Так багато всього хочеться. І новеньку сукню, і помаду, і в кіно. Тільки ось гроші витікають крізь пальці, як пісок. Відвідування аквапарку буде не таким витратним, якщо пронести їжу та напої із собою. Проблема тільки в тому, як це зробити, адже сек'юріті не спить. Доведеться піти на хитрощі і сховати миски з їжею під одягом. То й нехай ми наче вагітні, зате всупереч усім заборонам вдалося пронести запаси через охорону. Чудово! Можна роздягнутися. Тук-тук! І який у нас тут місяць вагітності? Місяць солодощів та задоволень. Тримай цукерку! Які ж ми розумниці! Чин-чин! Закортіло попоїсти в басейні? Подруга без проблем організує доставку. У її животику ще стільки смакоти. Іноді гроші можна знайти просто під ногами. О, монетка! І ця знахідка надихає на ідею заробітку тут і зараз. Достатньо поставити табличку з мотивуючим написом. Кинь монетку на щастя. Прекрасно! Тепер чекаємо на перших клієнтів. Люди охоче роблять подібні речі, тож довго чекати не доводиться. А згодом залишається лише зібрати вилов. Справжній фонтан удачі. Непогано, еге ж? Надути матрац для плавання без насоса. Те ще випробування. І чудова можливість пляжного заробітку. Акули надувного бізнесу вже тут. Хто ж відмовиться від такої приємної послуги? Лише кілька рухів ногою, і матрац надутий. Залишилося отримати винагороду. Так, ці дівчата вміють робити гроші з повітря. А ось і нове замовлення. Виконано. Можна віддавати. А тепер заслужений відпочинок. Спекотно. Так хочеться покататися на водних атракціонах. Подивимося, які справи в нас із фінансами. Так, на два квитки точно не вистачить. Зате кмітливості хоч греблю гати. Для початку в роздягальню. Однакові купальники, кепки та окуляри не просто данина моді, а можливість спантеличити персонал прокату. Поки Лілі насолоджується катанням на вейкборді, Джейн чекає своєї черги, причаївшись у кущах.
Головне раніше не з'являтися на очі. А тепер непомітний обмін тілами. Тепер черга Джейн різати плесо вод. Ось так по одному квитку прокаталися вдвох. Чудова робота! Чому би не повторити з іншим атракціоном? Спробуємо. Отже, сапборд вже має Джейн. Покаталася, передай подрузі. Повторюємо той самий трюк. Успішно! Охочі заробити завжди знайдуть таку можливість. Навіть там, куди інші приїжджають витрачати гроші. Візки для покупок. Ось джерело невеликого, проте приємного прибутку. Адже для того, щоб їх від'єднати один від одного, люди, які приїхали за покупками, використовують монетку. А ти знаєш, скільки ледарів не довозять візки до їхнього паркування? Залишилося знайти знайду і повернути на законне місце. Ось так. Гроші до грошей. Ми чудово попрацювали. Побігли витрачати. Сидіти на галявині та робити селфі – це, звісно, чудово. Та все ж таки чогось не вистачає. Смачного освіжаючого морозива. Мрії, мрії. Тож, які проблеми? Беремо кошики для ягід. І вперед! Тут ціле дерево черешень. Ось скільки набрали. Тепер на кухню. Нам знадобляться формочки для морозива, мед, а також рукавички, щоб не забруднити руки ягідним соком. Відокремлюємо м'якуш від кісточок. Готово! Кладемо ягоди до блендера. Додаємо меду. І подрібнюємо до стану пюре. Залишилося розлити готову суміш у форми і заморозити. Ура! В нас вийшов справжній фруктовий лід. Без шкідливих домішок та ароматизаторів. Смакота! Лілі збирається на побачення. Та, схоже, її макіяж під загрозою. Закінчилася тональна основа. Ну, як завжди, дуже вчасно. Що робити? Так, неприємно. Але Джейн має чудовий лайфхак. Знадобиться крем для обличчя, а також пудра в кульках. Кладемо кілька кульок до баночки з кремом. І перемішуємо до розчинення. Тональна основа під макіяж готова. Супер! Те, що потрібне для екстреного випадку. І не забудь розповісти подругам.
Крем для депіляції теж має властивість швидко закінчуватися. Але тут як заощадити? Дивись і вчися. Наносимо засіб на одну ногу, а потім його ж переносимо на іншу. Це працює. Заощаджуємо на витратах вдвічі. Варто спробувати. А ось із миттям посуду, схоже, виникла справжня проблема. Засіб остаточно закінчився. Жодної крапельки не залишилося. Пусте. В пригоді стане звичайний шматочок мила. Прорізаємо отвір у губці ось так і поміщаємо мило всередину. Ух, скільки піни! Цією губкою можна перемити цілу гору посуду. Навіть у період безгрошів'я хочеться порадувати себе новим одягом. Цінники, звичайно, не тішать. Ці речі навіть чіпати страшно, такі коштовні. Але коли щось сподобалося, відмовитися від придбання дуже важко. Джейн, схоже, вигадала черговий економ-лайфхак. На перший погляд нічого незвичайного. Просто несемо речі на касу та оплачуємо. Одягаємо просто з цінниками і йдемо дивитися фільм. Але навіть якщо цінник хтось побачить, що тут страшного? Хвилинка ганьби, не більше. Ну а потім, коли вже насолодилась обновами, можна одяг повернути до магазину. У товарному вигляді, певна річ. Звісно, продавці не дуже люблять повернення. Однак причепитися ні до чого. Цінники на місці, тому грошики повертаються до гаманця. За законом підлості, коли дуже хочеш їсти, в холодильнику як виметено. Ну, якщо не брати до уваги одного яйця, цього точно замало. Є ідея. Зіграємо на жалощах хлопця. Любий, я тут захворіла. Ти не міг би принести їжі, а то в магазин вийти сил немає. Ура! Попався на гачок. Тепер треба повністю вжитися в образ бідолашної хворої. А ось і доставка. Ой, дякую. Давай сюди пакети. Ні-ні, жодного контакту. В мене вірус. Бувай, бувай. Ура! Бенкетуємо! Тільки подивися, скільки тут смакоти. І все безкоштовно. Навіть сидячи за столиком кафе, є можливість знайти зиск. Ось пакетики з цукром. Їх ніхто не бере, а ми вчинимо інакше. Ховаємо стіки до наплічника. І серветки туди ж.
За іншим столиком теж є чим поживитися. Головне діяти обережно та не привернути до себе зайвої уваги. Сподобалися наші лайфхаки для економії та заробітку? Розкажи, які ідеї надихнули тебе найбільше. Став уподобайку до цього відео, підписуйся на наш канал і дзвони в дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних ідей від команди Трум Трум Вау.